Усім привіт, дорогі підписники, глядачі. Сьогодні ми зустрілися з Ганною Мудрою. Майже 7 місяців минуло з того часу, коли Ганна Мудра покинула Надвірну і таки зробила для нас усіх сюрприз.
7 місяців, так, 7 місяців.
Як то так, <laughs> та,
На Стритень.
<laughs> Так, на стрітення.
на стрітення.
Вітаю вас, дорогі друзі! Вітаю вас, пані Ларисо, вітаю вас, пане Любомире. Я надзвичайно щаслива сьогодні. Я щаслива тим, що я мала таку нагоду приїхати сюди. Я приїхала ненадовго, я приїхала всього на 2 дні, але я не могла не приїхати сюди. Я не могла не зустрітися з цими людьми, які стали мені рідними. Адже Надвірна, вона дійсно стала мені рідною. Це те місто, ті люди, родина, які дали мені прихисток, які в нелегкий для мене і для всієї України час огорнули таким теплом, турботою, які розділили зі мною все: радість від звільнення Бучі, горе від того бомбардування. Це ті люди, які були поруч. Це ті люди, до яких я їхала, повірте, із сльозами на очах. Це були сльози радості, щастя від зустрічі.
І це родина Спасюків.
Так, це родина Спасюків. Це Оксаночка, це Михась, це двоє їх діток, Володимирко і Іваночка. Це люди, які стали мені другою родиною. Це люди, з якими ми на зв'язку весь час. Кожного вечора. Якщо я не можу підняти трубку, вони вже хвилюються, вони вже пишуть мені, да, що сталося.
Ага. Хвилюється.
І я так само. І за ці 7 місяців відчувається такий зв'язок між нами, що ми зустрілися і сльози на очах були, тому що це була дійсно зустріч рідних людей.
А кого ви згадували, чи що, ну, як ви згадували про Надвірну на протязі цього часу? Що вам найближче, окрім родини Спасюків?
Я згадувала, знаєте, за ці 7 місяців згадувалося все. Згадувалась ви, пані Ларисочко, пане Любомире, як ми робили кліп про Бучу, кліп, який облетів вже майже весь світ. Це кліп, який не лишає людей байдужими, який викликає сльози на очах.
Так.
Це пісня, яку написав Дмитро Хома. І ця пісня стала мені надзвичайно дорогою, тому що вона дійсно передала мій стан, біль, і це біль всіх людей, бучанців, які пережили цю страшну окупацію. Я згадувала ту хресну дорогу.
Так, в стороні.
на якій ми знімали так цей кліп. Я згадувала наші зустрічі. Я згадувала центр позашкільної освіти, викладачів, так як я вчора була в них, і я казала, як до вас звернутися? Дорогі колеги, адже я за фахом, у мене перша освіта, викладач музики.
Так.
Ні, дорогі мені серцю люди, саме так. І ці люди, коли побачили мене, ну, я не можу передати тих емоцій. Це була дійсно тепла зустріч людей, які не байдужі один одному. Я надзвичайно вдячна цій землі. І, ну, не хотілося таких обставин, але я вдячна Богу і долі за те, що таки Господь зводить мене з людьми, які грають велику роль в моєму житті. І це дає мені віру і переконання, що гарних людей на цій землі надзвичайно більше.
Як змінилась Буча?
Буча змінилася. Люди потихеньку починають оживати, Буча відбудовується, Буча починає жити, наповнюватися життям. І ми маємо надію, що закінчиться ця клята війна, закінчиться перемогою, ми в цьому не сумніваємося ні на хвилину.
Так, ніхто не сумнівається.
Так, і Буча стане не гіршою, а ще кращою, тому що, як кажуть, все, що нас не вбиває, робить нас сильнішими.
Мені нещодавно під кліпом написала жінка, я з Бучі, і описала все те, що вона пережила, і я не знала навіть, що відповісти на цей коментар. Просто біль, який ніколи не забудеться. І так, як ви співали в тій пісні, це те, що не можна пробачити ніколи.
Ні, це не пробачиться ніколи. І це не забудеться ніколи, і ми не маємо права це забути. І ми повинні про це говорити. І ми повинні доносити всьому світу про те, які звірства чинилися. І ми будемо це робити. В піснях, в творчості, адже ми працівники культури, ми артисти, ми на своєму фронті, але ми теж повинні робити все для наближення нашої перемоги.
Чи продовжує свою творчу кар'єру Ганна Мудра?
Звичайно, звичайно.
Я слідкую, я слідкую.
Ганна Мудра без пісні.
Гарні такі кліпи у вас, я дивилася до свят. А заспівайте якусь веснянку коротеньку, якщо можна. Я ось була, ви, мабуть, бачили в центрі позашкільної освіти, робили свічки. І я згадала, як я, коли ви приїздили, то був рік тому, та?
Бачила, бачила.
Ну, трошки менше, як рік.
Ми співали веснянку.
Та. Ви як заспівали веснянку, я так думаю, боже, такий голос, весна прийшла.
І, як я вже неодноразово казала, прийшла весна, і ми сподіваємося, що ця весна буде переможною. А щоб весна швидше прийшла, ми її закликаємо весняночками. Ой, весна, весна, да весняночка Де твоя дочка, да паняночка? Весняночка, паняночка, де ти зимувала? О, садочку на кілочку, на сорочку пряла.
То став вподобайку, підписуйся на канал, цінуй українське, пишайся українським, твори українське, живи по-українському, світ до свого по своє. Підтримай канал, підтримай українське. До зустрічі. Слава Україні!
Героям слава!